Тюряга Сталлоне. Тут. Окей. Да. Так, по двадцять п'ять гривень, якщо я не помиляюсь, я гуглив, дивився, можна їх сміло продавати. Типу, найдешевше, що я на O L X знайшов, це тридцять п'ять гривень. По двадцять п'ять, чотири касети, сто гривень. <clears throat> Так, переходимо далі. Я так прям по списку йтиму. Е, дивлячись з того, що вона плоска, але важка, я б сказав, що тут тарілка. Але якщо вона отак запакована, то і тут тарілка, то її смерть. Не може тарілка відправлятися і доїхати в такому стані. М, пластинки. Окей. Не тарілка. Такі. Стан явно не айс. Зажа-, за-, зажмакалося все, що тільки можна. Так. Е- мелодія. Ну, коротше, я в цьому не шарю. Я зараз вам озвучу, що тут написано, і все. Так. Е- Апрелевский завод, бубенчики. С С С Р. Така штука. Ок, от, окей. Так, тут по Деспань, духовний оркестр, М В Д С С С Р, а, Апрельський завод. Тут їх дві штуки всередині. Отак от виглядають. Окей. Не знаю, скільки це може коштувати і чи коштує воно взагалі щось, але сама суть.